І при найбільшому відбору буде вибиратися десятка сильніших, яка після цього буде проводитися вже не через канал Монітор, а буде проводитися вже в якомусь такому солідному приміщенні, де дійсності будуть присутні всі представники всіх сил, які є у систему, які регулюють інформаційний простір, журналісти, політики і так далі. Всі, хто матиме бажання, матимуть вільний доступ побути на цьому міроприємстві. І, безумовно, наперед буде автоматично збиратися, резервуватися місця, будуть платні квитки згідно вартості міроприємства, яке буде проведено, де буде сказати, якби суд присяжних, це буде аудиторія, ніяка комісія не буде, це присутні, які будуть в тому залі. Безумовно, ті кандидати, що будуть, вони дають згоду про те, що буде.